Вона права, сера. Змінитися може душа, він бачить світло, сера. Виконав всі твої вимоги. Кожен має отримати свій шанс. Не відвернемось, прийде він до нас. Все не так просто, зрозумій. Не все написано, повір, це не чесно, сера. Прошу, Чарлі, не гарячкуй. Ні, тобі все рівно, сера. Якщо хтось помер, не означає, що не може змінити він життя, врятуватись із пекла полум'я. Я вірю, хочеш ти цього, та є багато невідомого. Ми взагалі про що тут говорим? Про дурня, який облажався. Він же програв один шанс, кожен мав в цій дискусії термін урвався. Ми вже все зрозуміли, він грішник брехливий. Чи ви забули, що пекло навіки? Живуть лиш один раз, ще місяці ми вас. Я давно вже чекаю, Коли знову вас повбиваю.
Адам?
Стій! О, про що ти кажеш? Невже правда це? Ви спускаєтесь вбивати що?
Ти не знала?
Кота дістала з мішка. У чому справа? Сара, невже про все знала ти? Я думала, старша, моя ноща важча. Ні, послухай, Люба, ось це рішення, це мука. Тебе рятувала, щоб ти не страждала. Просто так потрібно. Я думала, сестра, ти гідна. Ні, не треба ці поблажки, вже не мала дитина я. Тобі я вірила даремно, була наївною, напевно, мораль ваша вся брехлива. Це те, про що я говорила. Раз пекло навіки, то рай це місто лихе. Раз янголи так осліпли, їм дозволено все. Якщо правила ці сірі, вони несправедливі, через вас вони страждають, знов вбиваєте їх. Говорили не довіряти. Вона? Ха, ти маєш знати. Час прощатись? Ні. Подивись у цілі ми, вони гризуться вегі, трішки потерпи. Дуже ти високомірна. Чи ти думала хоч раз, що дівчина ця брехлива?
Ні, Адам, прошу.
У чому справа? Що Вегі янгол, я впевнений, ти не знала.